І так, погнали. Спробуємо, не затягуючи то все діло в довгий ящик, написати повноцінний бек, котрий буде виконувати корисне навантаження. Ці всі технології, які ви бачите тут на заставці, так би мовити, будемо використовувати. Покажу, як з тим всім ділом працювати, щоб воно було до пуття. Цю заставку, до речі, Midjourney згенерував. Я сюди лише як справжній диванний фотошопер навирізав логотипів. Це перше відео, до якого я взагалі трішки готувався. Для кого це відео? Це відео для початківців. Спеціалістам з досвідом, ну, тут нічого робити. Не раджу вам гаяти свій час, нічого нового ви тут не побачите. А для початківців, я думаю, що буде цікаво і корисно. В цілому бек можна накидати як на функціях. Функції — це моя стихія. Даний бек буде написаний на класах, але не на тих класах і не на тому ООП, що пишуть у розумних книжках. Тобто ми зробимо все так, що не потрібно буде той кончений this прибивати гвоздиками, щоб він, падла, ніде не загубився. Це все буде плоско, доступно, добре масштабуватися. То все діло, що ми будемо кодити, я постарався візуалізувати. Коли в тебе в голові є абстрактна картинка того, як вона має працювати і виглядати, набагато простіше робити композицію тоді. Із окремих функцій, там, класів і так далі, неважливо. Що ми тут маємо? Заходить все зліва і йде направо. Там у нас виконується якесь корисне навантаження і повертається результат. І так, у нас є певний route. Там дістань щось, зроби щось, онови щось і так далі, неважливо. Цей route проходить через middleware. В middleware може відбуватися там базова якась валідація, щоб не було пустоти в параметрах, які ми очікуємо, або інше корисне навантаження. Якщо на етапі middleware щось пішло не так, на фронт відразу повертається відповідь. І далі оце все не відпрацьовує. Таким чином ми не перенавантажуємо нашу аплікацію. Якщо наш запит пройшов першу лінію оборони, так би мовити, він попадає в контролери. В контролерах знову ж таки відбуваються певні перевірки, визиваються допоміжні сервіси, якщо в тому є потреба, проходить далі в сервіси, через сервіси попадає в репозиторій, в репозиторій виконав корисне навантаження і повернув то все діло нам назад на фронт. Навіщо то все діло надо? Репозиторій. Репозиторій — це така штука, яка відповідає лише за запити до бази даних. І більше нічого. Там будуть лише методи, які дьоргають базу даних. Створи, дістань, онови і так далі. Більш нічого тут не буде. Чисто запити до бази даних. Коли прилетів запит, щось відпрацювало, повертається результат. Коли ми вернули результат в сервісах, у нас є можливість зробити додаткове корисне навантаження. Що це може бути? Наприклад, може бути сервіс SMS-розсилки. Таким чином, коли ми отримали уже наших там користувачів чи ще якусь біду, Сервіси розуміють, із чим саме вони будуть працювати, тому що вже є пул певних даних, які повернула база даних. Відпрацювали сервіси, результат повернувся в контролери. Контролери закинули response на фронт. Фронт уже розуміє, що відбулося на стороні беку. Десь таким чином працюють майже всі беки. Це не значить, що це єдино вірне рішення. Просто це рішення дозволяє нормально масштабувати. Ну, наприклад, є контролери. Да? Контролери, що таке контролери? Є певні сущності, кожної цієї сущності свій контролер, свій сервіс і свій репозиторій. Наприклад, є юзер, у юзера свій контролер, свій сервіс і свій репозиторій. Є статті юзера, така ж сама історія. І це все діло можна масштабувати, накидати туди додаткову логіку, вона не мішає один одному, при цьому дуже добре масштабується. Зараз почнемо писати код, і воно все стане на свої місця. Головне в голові тримати цю картинку, як вона повинна працювати. Приступаємо до самого цікавого. Дякую тобі, друже, той, що написав в коментарях, що в тебе ніхіра не видно. Завдяки тобі я знайшов чарівну комбінацію. Оп, єсть. Створюємо пусту папочку, називаємо як душі заманеться. Відкрив я то все діло в VS Code, подобається мені VS Code, і відразу накидав папки контролер, репозиторій, сервіс. Як бачите, вони абсолютно пусті. Тобто це все діло зараз голе як бубон, і ми його будемо потихеньку наповнювати. Першим ділом нам треба проініціалізувати наш проект. Я з усім згоден. Просто проініціалізуй. Єсть. Пройшла наша ініціалізація. У нас з'явився package.json, який потрібно наповнити базовими скриптами. Ось скрипти у нас майже пусті, тому що воно не розуміє, з чим ми будемо працювати. І зараз я накидаю сюди модулів і скриптів. Нам треба start, node запускає index.js. Index.js – це наша точка входу, відповідно, її потрібно і створити. Тільки отак. Тому що писати ми то все діло будемо на TypeScript, і наш файл index.ts буде конвертований в index.js. А насправді неважливо, якщо ви пишете на JavaScript, ви побачите і зрозумієте, що те ж саме реалізується на JavaScript, тільки без додаткових там хвостиків, інтерфейсів і присваювання типів. А так суть та же сама. Старт є. Dev – це наш режим розробки для того, щоб запускати сервер, і то все діло динамічно пересобиралося. Тобто, коли ми будемо вносити певні зміни в наші файли, і в нас цей час буде запущена наша аплікація, на сейві вона буде автоматично пересобиратись.
І build, щоб TypeScript то все діло збілдив і зібрав чисті красиві файли JavaScript, які хрен хто прочитає. Далі додаємо залежності. Це модулі, там, фреймворки, бібліотеки, які потрібні нам будуть під час розробки. Я просто взяв і скопіював, видалив зайве те, що використовувати принаймні на перших порах ми не будемо, а далі буде видно, якщо буде потрібно, ми його заінсталимо. А так це все відбувається наступним чином. Погнав на сайт NPM, написав .env, скопіював команду, заінсталив. І таким чином набирається цей список залежностей. Я просто точно знаю, що нам потрібні будуть на старті оці залежності. Вони в мене були і є в попередніх проєктах. Я їх просто скопіював, трошки пізніше ми це діло заінсталимо. Насправді, чим більше ви розробляєте різної єрунди, тим більше у вас накопичується корисного коду, кусків коду, який ви просто берете, перевикористовуєте і цим дуже сильно економите собі час. Що нам тут треба? .env читати змінні із файла середовища. Express піднімає сервер, дозволяє прописувати роути, куди стукать, як стукать і що віддавати. Точніше, що віддавати ми будемо прописувати. Він просто дає нам можливість організувати то все діло на бекенді. Express-валідатор нам потрібен буде для того, щоб проводити базову валідацію. Приміром, перевіряти, якщо це пост-запит, ми за допомогою Express-валідатора прямо в middleware можемо перевірити, чи вистачає там параметрів. Не знаю, авторизація. Ми очікуємо два параметри – логін і пароль. За допомогою Express-валідатора ми можемо перевірити, чи є ці два параметри. Якщо їх немає, ми відразу пишемо помилки і кидаємо назад response. Все. Далі нічого не відбувається. JSON Web Token, щоб сформувати і закодувати наш токен авторизації. MongoDB і Mongoose – це для того, щоб працювати із базою даних. Базу даних ми будемо використовувати Mongo. По ній вже є відео на каналі. Детально зупинятись на цьому вже не будемо. Я просто буду брати і копіювати звідти готові механіки і тут їх перевикористовувати. Далі я додав dev dependencies. Ці всі блоки dependencies, dev dependencies, вони взагалі створюються автоматично, як тільки ми починаємо інсталити якісь модулі в тому чи іншому режимі. Dev dependencies, ці пакети нам потрібні лише в режимі розробки. Тут ось те, що стосується TypeScript, nodemon перезапускати нашу ту всю історію, і знову ж таки TypeScript. І ще я сюди докину Prettier. Prettier така чудова штука, котра допомагає підтримувати один стиль в коді. Тобто те все діло форматується в залежності від того, що прописано і погоджено в команді по розробці. Довжина стрічки, які повинні бути лапки, там багато різних приколів можна записати, і потім ви просто кодите і не думаєте, як ви то зробили. Як бачите, ми тут посилаємося на файл prettier.json.
Ось я скопіював цей файл prettier.json. Тут прописані правила. Правила того, як потрібно форматувати код. Основне це відступи, табуляція 2 чи 4, хтось підтримує 2, комусь подобається 4, і довжина рядка. Також прописаний Prettier Ignore, що Prettier повинен ігнорувати. Що нам потрібно ще? Нам потрібен файл конфіга для TypeScript. Знову ж таки, в мене то все діло готове, тому я просто беру і переношу. На одному із останніх своїх проєктів мені довелося цей файл конфіга трошки модифікувати. Додавав я сюди ось ці останні дві стрічки: модуль CommonJS і Target ES6. Якщо хтось дивився попередні мої відео, то Target був ES5. Навіщо я це зробив? У мене стояли задачі швидко зробити якусь біду, вже не пам'ятаю, але потрібно було використовувати синтаксис із ES6, щось сетить треба було. Додамо конфіги для нодемончика. Ну і, звісно, куди ж без нашого gitignore. Оскільки ми то все діло будемо заливати на GitHub, у всіх буде вільний доступ до кодової бази, зможете пощупати, клонувати, модифікувати. По суті, у нас буде повноцінна розробка. Так, базову історію ми накидали. Зараз нам це все діло потрібно заінсталити. Тобто підтягуємо необхідні пакети, які ми прописали в package.json. Зараз сформується папка Node Modules, яка, звісно, не буде вивантажуватися на GitHub. Тобто, коли ви клонуєте якийсь проект із GitHub, першим ділом потрібно то все діло заінсталити, всі залежності, які там присутні. І далі вже можна починати робити щось корисне. І так, конфігів накидали, в принципі, то все діло можна запушити на GitHub. Зараз створимо відразу новий репозиторій, він буде відкритий. Backend Node.js ExpressJS. Публічний, створити репозиторій. І тут, в принципі, нам все пише, що нам потрібно зробити. Спочатку потрібно git init заініціалізувати. Коли ми знаходимося в нашій папці, ми то все діло проініціалізували. Далі пропонує додати файл readme. Насправді це правильна практика, але ми то діло зробимо трохи пізніше. Зараз ми просто git add крапка додамо всі файли, які відповідають параметрами gitignore. Далі нам потрібно зробити перший коміт. Git commit, прапор m і пишемо якийсь initial, тому що тут ще нічого немає. Створилась куча записів. Далі ми кажемо, що ми будемо працювати. Далі ми кажемо, що основна наша гілка — це гілка main. Master помінявся на main. Далі ми підключаємося до нашого віддаленого репозиторія, пушимо те все діло.
Git push origin main. Бух. Очистимо консольку і перевіримо, як то все діло запушилось. Всі наші файли тут з'явилися. Єдине, як бачите, не з'явилися тут наші папки, тому що вони пусті. Там поки що нічого немає. Але initial commit у нас залетів. Далі під кожну історію будемо створювати нові гілки, щоб бачити, як приблизно воно все виглядає в справжніх проектах.